вісім годин вечора, начало вже дев'ятої, і я за цілу неділю сповнила, що Еді немає футбольного м'яча. Його є такий звичайний розмір, а йому потрібно більш менший. І йому збиралися дати, і щось вони завжди забувають, і Еді без м'яча, ну там йому просто хтось дає свій гратися. То ось іду за м'ячом. Дітей з собою не брала, йду сама. Взяла я ось номер три, size три. І йду вже на касу, і тут вже щось не розпродаються, літній розпродаж. Різні іграшки. Я раніше вже дітям тут купувала, зараз бачу вже по долару. Щось є, долар п'ятдесят, два долара. Але менше немає знижки. Ось. Кстати, ці штуки прикольно, вони так ліпнуть класно до стіни. Щось ось пі- е, де це бачила? двадцять п'ять центів, не знаю, напевно, що це ось це. Bubble, щось рожеве. Можливо, і це. Все, пішла я.